І якщо інколи дорога стане крутою, пригадайте про нашу зустріч, щоб наново пережити цей ентузіазм визнання віри. Господи, до кого підемо? У Тебе є слова життя вічного. Повторюйте це визнання віри і не бійтеся. Саме ці слова блаженнішого Івана Павла Другого під час візиту в Україну у Львові стали гаслом спільної всеукраїнської та молодіжної прощі в Марійському духовному центрі «Зарваниця». Прочанин Михайло Пахолюк каже, вже більше двадцяти років не боїться говорити те, про що думає. Не боявся і шістдесят років тому, коли його репресували і вивезли в Сибір.
Мене боялися, тому що я був такий активний в всьому відношенні і в спектаклях е, грав ролі, в концертах, хоч би то з Радянського Союзу, але все одно брав участь в художній самодіяльності. Не дуже то боявся. Якби був <laughs> боявся, то були б в Сибір не вивезли.
Не побоявся відстані та подолати фізичні труднощі прочанин Олександр Оніщенко. Чоловік на інвалідному візку спочатку приїхав з Києва у Тернопіль, а далі разом із паломниками від катедрального собору рушив пішою ходою до Зарваниці. Олександр із дружиною Надією мали особливе намірення – повінчатися на прощі у Зарваниці.
Час до, до, до Зарваниці. В частності, Надія ходила минулого року на Зарваницю зі своєю подругою, і в цьому році ми вирішили піти разом і тут е, повінчатись.
Цього року було трошки жаркувато, а так все було добре дуже. І допомагали, і співали.
Півтора дні на велосипеді до Зарваниці з села Верхні Ясені Верховинського району їхав Василь Дячук. Чоловік добирався не сам. З Косова на прощу вирушило понад п'ятдесят велосипедистів.
Якщо людина істинно вірить, то нема перешкод долати його. Усі перешкоди. Ломилися мені ровер, хоч у нас були круті ровера, а Гоцул їде на своєму, не підводі, давній, каже, такий, Україна і не підвела. Вломилася педаля, приварив, поїхав далі. Не відставав від молоді. Радий, що вони підтримали дружно одне другого. І дякую Господу Богу.
Люди переконані, похід пішки до Марійського духовного центру – це своєрідна пожертва для Матері Божої.
Було трошки важко йти, але кожна людина йшла просто в своєму намірі, і вона старалася до, дойти до своєї мети.
Я йшла вже не перший раз в Зарваниці на такій всеукраїнській прощі я вже втретє, але всю дорогу я пройшла вперше. Це було для мене така невеличка перемога особисто для себе. І йти було, в принципі, важко, але ну, з Божою поміччю все можливо. Як бачите, я ще ходжу нормально. І я дуже задоволена собою, тому що пройти шістдесят кілометрів – це ну, під силу не кожному.
Духовну спрагу прочани втамовували молитвами, тілесно освяченою водою з чудотворного джерела.
До фігури Матері Божої люди припадають навколішки, аби вимолити для себе і своїх родин прощення та порятунку. Частина людей залишалася на чудотворному місці на всю ніч, декому вдалося заночувати в оселях зарваницьких селян, а інші лягали просто неба. Для людей організували наметове містечко, передбачене на три тисячі осіб. Організатори забезпечили харчування. Паралельно ввечері, коли стемніло, транслювали документальні та художні фільми.
Різноманітної тематики, починаючи від релігійної, зокрема фільмів про отця Піо, про Івана Павла Другого, патріотичних фільмів, художніх, там «Страчені світанки», Роман Шухевич.
Отримували люди й медичну допомогу. Врятуватися від спеки прочанам допомагали бригади швидких та медики Червоного Хреста.
До нас звернулося дуже багато людей. Є такі, що просто міряють тиск, є такі, що надаємо допомогу, призначаємо таблетки.
В суботу увечері всеукраїнську та молодіжну прощу в Зарваниці продовжив хресний хід зі свічками та духовний концерт на співочому полі.
Тут дійсно є велика сила, є велике чудо. І ну, дуже всім, хто не, не побував тут в суботу вечором, не побачив цієї благодаті, яка сходить, це ну, дуже, дуже, дуже раджу кожному приїхати і відчути, і пройти е, піший похід з церкви.
Недільного ранку прочани зібрались на архієрейську літургію. Прибули сюди представники влади з родинами, чимало політиків, лідерів партій. Вперше у якості глави Української греко-католицької церкви в Зарваниці побував блаженніший Святослав Шевчук. Приїхав на прощу й архієпископ Барселони, кардинал Луїс Мартінес Сістак.
Пречиста Діво Марія, сьогодні тут, у цьому святому Зарваницькому місці, ми молимо Тебе за цю церкву і за наш український народ. Ми сьогодні молимося за усіх, хто, можливо, плаче і страждає, за вигнанців, за заробітчан, за тих, хто, можливо, є соціально найбільш упослідженими і незахищеними, хто, можливо, не має праці або її втратив, хто переживає розчарування, хто є хворий, немічний, самотній.
Немарними будуть наші молитви, бо тут, в Зарваниці, Мати Божа перебуває не лише в чудотворній іконі. Тут вона давно знайшла домівку в серцях всіх тих, хто з вірою і побожністю приходять до неї.
І минулого року, цього року багато людей Тобто це означає, що люди вірять в Бога, йдуть до Бога, щоб десь відмолити ті гріхи, які в них є, щоб пройти цей процес очищення і прощення.
Проща в Зарваниці завершилась, але люди продовжують відвідувати Марійський духовний центр, аби напитися святої води, приступити до чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької, прийняти святе причастя, посповідатися. Загалом всеукраїнська та молодіжна проща в Зарваниці цього року зібрала понад сто тисяч прочан.